Повертайтесь живими назад. Знову калина в весільнім вбранні над водою. Знов зачаровує душу травневий розмай. Знову, вже вкотре, зійшлися в жорстокім двобою воїни, славні за волю, за свій рідний край. Стих соловей, наполоханий шквалами градів, стогне земля, бо не сила терпіти той біль. Рвуть на шматки її тіло ворожі снаряди, душить нестерпно їдкий чорний дим звідусіль. Ворог підступний колись називав себе братом. У спину ножем, і не здригнулася братня рука. Біблія вчить ворогів своїх щиро прощати. Серце ж не чує, бо повне прокляття гріха. Як же простити ті жертви, ту кров і ті рани тим, що порушили заповідь "не убивай"? Як же змиритися з тим, що ніколи не встане той, хто навіки завчасно потрапив у рай? Знову калина в весільнім вбранні над водою. Знов снігоцвітом у травні закутався сад. А на папері невміло малою рукою пише дитина: "Повертайтесь живими назад".